Що стосується переливання крові, значить, ми на сьогодні, я сподіваюся, що поставили крапку у цьому питанні, і бойові медики будуть мати, безумовно, право на переливання крові. Тут питання стоїть в іншому, щоб ці люди мали відповідну підготовку. Та? Тобто суть дискусії зводилася якраз до цього. І, власне, медичні сили Міноборони і МОЗ знайшли компроміс в цьому, і люди, які зможуть переливати кров, але не мають медичної освіти, вони просто будуть проходити підготовку в Міністерстві охорони здоров'я. Це нормальні речі, та? Тому що медичні сили все-таки відповідають за життя військових, і вони зобов'язані дбати, щоб люди підготовлені це робили. Знайшли компроміс в цьому, і люди, які зможуть переливати кров, але не мають медичної освіти, вони просто будуть проходити підготовку в Міністерстві охорони здоров'я. Це нормальні речі, та? Тому що медичні сили все-таки відповідають за життя військових, і вони зобов'язані дбати, щоб люди підготовлені це робили.
Шок-контент.